В депутатській групі є багато розмов щодо якості виконання робіт асфальту, тротуарів і асфальтних робіт. Насправді є велика проблема, і я не можу зрозуміти, чому немає необхідного контролю, який мала би наша влада сьогодні, виділяючи такі великі кошти людей, які платять податки, житомирян, на те, щоб робити цей благоустрій, щоб так неякісно і так, ну, на мій погляд, принизливо для житомирян виконувалися ці роботи. І ще хочу додати, що ми виділили велику суму коштів, і не всі були абсолютно за, ну, так скажемо прямо, на безбар'єрний маршрут. Тому я би хотіла би наголосити про те, що давайте подумаємо всі разом в комісіях, ви як міська влада, про те, як ми маємо проконтролювати, незалежно від того, хто виконує ці роботи, кому передали ці повноваження, давайте будемо контролювати і любити своє місто.
Я також декілька разів зазначала про те, що відбувається на Київській, і там можна почути відповідь, що потім вирівнюються ці бордюри, але за цей час там вже засипали землю, і коли дощі, або там воно, ну просто ця земля вивалюється на асфальт, там, там де вже транспорт ходить. І відповідно, ну, воно вже тиждень чи два стоїть, і ніхто його не рівняє.
Я розумію, що ремонт роблять не наші працівники, а особи, які виграли тендер, да, які, але ж разом з тим, які мають певні зобов'язання, тому що вони надають, виконують певну роботу за наші бюджетні кошти. То, можливо, було б доцільним створити робочу групу з невеликим кількісним складом, куди би за бажанням могли б увійти всі охочі, наприклад, по представнику від комісії чи від політичної фракції, які могли би, згідно певного регламенту прийнято, можливо, раз в тиждень, можливо, раз в два тижні, просто по тому маршруту, який зараз підпав під реконструкцію, щоб ми могли біжати, дивитися, да, і, відповідно, висловлювати якісь свої зауваження, побажання, пропозиції.
Голосуємо за оцю пропозицію створити робочу групу з представників всіх фракцій і завтра в відділ депутатської діяльності до дванадцятої години, будь ласка, надайте свої пропозиції, буду вдячна. Голосуємо. За двадцять три.
По-перше, це у нас поточний ремонт, який не потребує замовлення проєктів, замов... заміна бортів і зміна геометричних форм і розмірів. Це поточний ремонт дорожнього покриття та тротуарів. Що стосується дорожнього борту. Дорожній борт – це елемент проїжджої частини, який був змушений здемонтуватись і виставитись на сьогоднішній день, оскільки у нас створені зелені зони і були, була потреба заміни поребрика, яка входить в частину тротуара. Далі при фрезеруванні проїжджої частини, при фрезеруванні і зніманні асфальтобетону вздовж борту буде виставлений весь борт на бетонну асфальтно-бетонну суміш.
Зараз ми можемо ту саму процедуру побачити на ділянці від Небесної Сотні до вулиці Хлібної, де здемонтується борт, розбивається асфальтобетонне покриття, тому що там тротуар примикає повністю не до зеленої зони, повністю виставляється борт, бетонується і далі асфальтобетонне покриття. Якщо є претензії до поребрика і тротуару, який вже виконаний, на сьогоднішній день ще немає ні одного акта підписано, але претензії, давайте виходити дивитись. Об'єкт ще не закінчений.
Олександр Сергійович, всі депутати, ну і, напевно, ті, хто за нами стежить онлайн, хочуть почути від вас, як від профільного заступника, щодо того гарантії якості виконання робіт.
Я думаю, що ми на робочій групі це все пояснимо. Ще раз повторюсь, це поточний ремонт асфальтобетонного покриття.
Але
Гарантія буде діяти десь в межах року. Я не пам'ятаю зараз по договору, але я думаю, що в межах року.